І Путін планує посилити наступ в Україні впродовж шістдесяти днів, розраховує захопити чотири українські області, де Росія вже має присутність. З'ясувалося, що про це очільник Р Ф повідомив Трампа під час останньої розмови третього липня. Про таке повідомляє видання Axios. І він хоче взяти все. Такі подробиці розмови розповів Трамп президенту Франції Еммануелю Макрону.
Отже, Україна протягом лічених днів отримає додаткові батареї «Петріот», а Росія – санкції, якщо не укладе мирну угоду до початку вересня. Про таке заявив президент США Дональд Трамп під час прес-конференції з головою НАТО Марком Рютте. Голова Білого дому зазначив, що Вашингтон досяг домовленостей з Альянсом щодо постачання Україні зброї коштом європейських партнерів. Президент США вкотре заявив, що він хоче покласти край війні в Україні та розчарований Путіним, бо думав, що домовитись з ним ще два місяці тому.
Ми дуже, дуже незадоволені росіянами. І збираємось запровадити дуже суворі тарифи, якщо не укладемо мирну угоду протягом п'ятдесяти днів. Тарифи приблизно на рівні ста відсотків. Я багато розмовляю з Путіним про те, щоб нарешті закінчити війну. І я завжди кладу слухавку, кажучи, ну, це був приємний телефонний дзвінок. А потім вони запускають ракети по Києву чи якомусь іншому місту. І я кажу, що це дивно. Після того, як це трапляється три, чотири рази, ці розмови нічого не означають. Путін обдурив багатьох людей до Буша, обдурив Клінтона, Обаму, Байдена, але мене він не обдурив.
І як пише видання Axios, у першому пакеті, який США продадуть союзникам по НАТО, буде зброя на суму близько десяти мільярдів доларів. Журналісти вказують, у поставках, частина яких зрештою буде спрямована до України, будуть ракети малої дальності, гаубичні снаряди та ракети класу повітря-повітря середньої дальності. Президент США Дональд Трамп встановив Росії п'ятдесятиденний термін. Бачите, черговий шанс для Російської Федерації, попри навіть сьогоднішні доволі гучні заяви. Все це для досягнення мирної угоди і пообіцяв санкції у разі відсутності такої домовленості. Також він наголосив про домовленість із НАТО щодо постачання Україні зброї та додаткової поставки зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Водночас головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас вважає, що п'ятдесят днів надто довгий період, особливо враховуючи щоденні втрати серед цивільного населення. Але Каллас відзначила рішучу позицію Трампа щодо Росії як позитивний фактор.
Станом на зараз відомо, що США планують продати країнам НАТО озброєння на майже десять мільярдів доларів. Ось про таке повідомляє портал Axios з посиланням на джерела. Зазначається, що це перший пакет допомоги, і він призначений для України. Йдеться про ракети, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Ну а придбають цю зброю для України Німеччина та Норвегія.
Р Ф Дмитрій Медведєв заявив, Росії байдуже до заяв Трампа. Він вважає, що американський президент начебто висунув театральний ультиматум Кремлю. Він драматично написав, що світ здригнувся, очікуючи наслідків, войовнича Європа була розчарована. А Росії у цій ситуації нібито байдуже. Ось такий допис зробив Дмитрій Медведєв. І ще напередодні запланованої промови Трампа російська пропагандистка Симоньян знову почала погрожувати світові ядерним ультиматумом. Навіть чутки про надання Україні зброї викликали черговий приступ скаженості. Вона пише, що додаткова зброя для України закінчиться ядерним ультиматумом, оскільки Росії начебто більше не залишається ніякого вибору.